Поговоримо, чому здуваються кришки в автоклаві і як цього позбутися. Вітаю вас на каналі UTEHO. З вами Ліля, і сьогодні ми говоримо про те, чому здуваються кришки в автоклаві. Автоклавування, як відомо, це зручний та класний спосіб для консервації продуктів, але іноді виникають проблеми. Наприклад, відкриваєш автоклав, хочеш побачити гарнесенькі баночки, а там вздуті кришки. Неприємно, правда? До того ж це призводить до псування продуктів. Але вихід є. Сьогодні розкажу який. Сім причин вздуття кришок при автоклавуванні та як цього позбутися. Перша причина – це низька якість кришок або вони пошкоджені. Автоклавування найкраще використовувати спеціалізовані кришки з потовщеною стінкою, які не деформуються під високим тиском, або додатково одягати на банку спеціальні затискачі. В описі до відео залишили для вас посилання на затискачі та перевірені кришки. Друга причина – переповнені банки. Ми рекомендуємо залишати два-три сантиметри вільного простору до краю банки, інакше кришка справді може здутись. Третє – стравлювання повітря до того, як автоклав охолоне. Для звичайних кришок ес ка о необхідно дочекатися, щоб автоклав охолонув до тридцяти градусів і лише після цього спускати повітря. Для кришок твіст офф стравлюємо повітря при температурі шістдесят-сімдесят градусів. Температуру можна відслідкувати на термометрі або терморегуляторі. Наступна причина – це різкий спуск повітря з автоклава. В автоклавуванні краще не поспішати та дотримуватись інструкції. П'ята причина – не дотримуватися режимів автоклавування. Відхилення від рекомендованого часу та температури призводить до неповної стерилізації продукції. Здуття кришок в цьому випадку відбувається через псування продукту. Шоста причина – пошкодження самого автоклаву. З часом або через неправильне використання ваш автоклав може пошкодитися. Це може призвести до нещільності або до неправильного функціонування клапанів. Регулярно оглядайте пристрій на наявність пошкоджень і зверніться до нас, якщо виникнуть сумніви. Остання, сьома причина – неправильне зберігання банок. Після автоклавування банки слід зберігати в прохолодному та темному місці. Уникайте зберігання під прямими сонячними променями або при високих температурах, адже це може призвести до псування продуктів і здуття кришок. Якщо одразу після автоклавування кришки вздуті, це не є критично. Найчастіше це візуальна або технічна проблема кришок. Але це не означає, що продукт зіпсований або не пройшов консервування. Поставте такі баночки в холодильник або інше холодне місце. З високою ймовірністю на холоді кришки втягнуться. Але якщо спочатку кришки були рівні, а потім під час зберігання вздулися, таку консервацію категорично заборонено вживати, адже вона небезпечна для вашого здоров'я. Бонусом для вас ми підготували корисну пам'ятку. Шукайте її в описі до відео. А для того, щоб проблем з консервацією у вас не виникало, підпишіться на канал UTEHO, переглядайте наші рецепти та корисну інформацію і обов'язково залишайте ваші реакції.